Моє вітання, з вами Крава, і сьогодні ми будемо дивитися черговий, е, так сказати, е, відос від Electronic Arts з новою грою. Це новий режим Official Rush е, Deep Dive. Me English is very perfect. Ось, е, будемо дивитися, будемо дивитися, такою халтуркою займатися, будемо дивитися. Я говорю, що цей режим під пивко, отак дзвониш до Возі, кажеш: "Возі, я хочу випити з тобою пивко, погорать в Діскорді, веб, зіграємо цей режим, позови ще якихось своїх кінтів, або я своїх кінтів, і граємо. Ось, давайте дивитися, вподобайка, лайк, комент, пишіть свої враження від цього режиму, що ви побачили.
Football is nothing without five-a-side.
F C twenty-five brings the most social way to play every game mode
Угу. Угу. От бачите, вони навіть самі говорять play with friends. Я ж зводять, напевно, кінти, кінтяри, ось. <laughs>
for the first time ever.
Нагородки будуть даватися.
Introducing Rush, five-a-side
Цікаво, чи ці нагородки будуть йти в УТ, які, знаєте, пакетики, типа, що не, не просто в цей режим якісь будуть паки, а, наприклад, це будуть якісь певні нагороди, які можуть е, підсилювати твій склад в УТ. Було б прикольно, якби це задіяли, щоб це було цікавіше. Або просто як режим, він, він може дек, ну, набриднути трошки через час певний. А якщо це буде якось пов'язано з УТ, що там ти можеш завдяки цьому режиму там граєш з друзями і можеш отримувати якісь там паки, або якісь монети, або ще щось, типа. Е, і це буде, або там навіть досвід, там, який прокачується, якщо вони, якщо вони залишать Electronic Arts цю систему. Було б прикольно, якби вони е, це пов'язали з УТ, коротше. Щоб воно було пов'язано жорстко прям.
matches for the game this year.
Угу.
Breno and Danilo, take it away.
Rush five v five is something completely new to the F C franchise.
five v five has everything that eleven v eleven has to offer, but on a smaller pitch.
Е, зараз нехай трохи пройде. О, зараз за поле трохи.
It's a,
От поле, от поле, де я зараз щось, ну зараз, бо треба зловити цей момент.
five v five has everything that eleven v eleven has to offer, but
М-м-м. О, поле чимось нагадує мені американський футбол. Ну, може, я не розбираюсь так сильно в цьому, але мені здається, що це, ну, є певні схожості з полем. Ви не можете написати в коментарях, як ви вважаєте.
on a smaller pitch.
it's a new way to play your favorite modes in F C.
While gameplay will feel the same as any match in F C twenty-five, there are some notable differences that make Rush special. Each match starts with a new kickoff experience that sees players rushing towards the
Оця ж ту, от, от зараз. О, да, отак як м'яч вибивається, це типа запозичено, я так розумію, в самому форматі е, як його, е, піке. І тут я вже бачу перший мінус, якщо не помиляюсь. Е, тут, напевно, це, це, о, це якраз тоді, коли граєш з друзями. А, окей, якщо ти граєш з друзями, окей. Бо я так розумію, цей режим буде не ті, буде як і можна з друзями буде грати, так можна буде, типу, своїх там якісь карточки збирати, як типу в Вольті. Ну, як я розумію, може я помиляюсь, фіг його знаю. І було б бажано, щоб мати запасних, от, типа, е, чим мені не подобалось, типа, Вольта, тим, що нема, знаєте, як в футзалі, типа, хотілося б в футзалі п'ятерки свої мати і тусувати їх. Може, це я вже щось, блядь, перегибаю з цим, але...
halfway line to see who can claim possession.
And to accommodate the smaller pitch, we have changed the offside rules so that a player can only be offside in the attacking third. There are no red cards in Rush.
Офсайди є!
When a serious foul happens, blue cards are issued, resulting in a temporary suspension from the pitch.
Бля... О, синя картка.
О, синя картка це.
If the opposition scores,
Бля, о, синя картка це дуже класно. Типу, оце те, що. Е, це, це точно в піке було ось. І те, що я U S L Cup бачив. От синя картка, блядь, оце супер. Це дуже прикольно.
the offending player will return to the pitch faster.
We learned a lot from past small-sided game modes, which helped shape the design and feel of Rush.
Але, бля, те, що офсайд є, це трохи залупень.
Quicker matches, zero long-term fatigue, and a clock that counts down to the final whistle.
Mm.
In the case of a draw, matches go to golden goal, followed by a new kind of one on one penalty shootout.
О, буліти. Блядь, буліти це клас.
Nike has designed a new custom
Бля, я би взагалі хотів, щоб буліти також дали, блядь, в УТ. Ну це ж, типу, блядь, ну, це ж не про футбол, вже давно всі знають, типу, що цей режим трохи не похожий на футбол, блядь, це на мою думку. <laughs> Бля, було прикольно, щоб в УТ в Вікенд Лізі давали буліти, блядь. От закінчиться матч, і ти йдеш, не б'єш класичні пенальті, вже підзаїбало. А ти йдеш бити буліти, блядь. Охуєнно було б. Я думаю, що топ.
stadium just for Rush in Ultimate Team and clubs.
Угу.
We'll have more on that later this summer. Match day feels very different from other experiences in F C, with new broadcast overlays, cinematic intros, and new commentary from Fernando Palomo.
То Стерненко заказав рекламу. Такий прикольчик.
And we're underway here.
We mentioned this earlier, but Rush is something you can play across every game mode, in clubs, Ultimate Team, and career.
Угу. Угу.
In Ultimate Team, bring in a player from your club and you control that player for the entire match, which makes the experience feel much more personal.
It's the perfect complement to the intensity of Rivals and Champs, and you can continue to earn rewards for your Ultimate Team squad.
Mm, кожен вибирає свого гравця, прикольно. О.
Progression in Clubs Rush
Оце, оце прикольно. Оце прикольно, те, що вони додали, що це те, що пов'язано, там, де ти картки вибираєш і граєш з друзями, там дають нагородки, це прикольно, це позитивно. І це, напевно, вже про, до про Clubs іде ця херня.
is all about playing as a team as well, prioritizing winning games over individual performances.
Це теж прикольно.
Every win contributes a victory point to your club's
Ні, прикольно. Я, до речі, якщо м, нічого. А ладно.
tally and improves your individual Rush rank, taking you one step closer to exciting seasonal rewards.
Забудьте. Хто поняв, той поняв. Це буде прикольно, якщо хтось поняв це.
Rush is integrated into Youth Academy in Manager Career, all centered around small-sided Rush games that allow players to have more control over
Ммм. Бля, прикольно. Бля, це прикольно. Що в академіки, в кар'єрці це буде режим доданий. Це прикольно, ну, це функція дуже класна.
Youth Academy development, taking the traditional skill games training we've had in F C to something more fun to play and more adaptable.
Ні, прикольно.
The best and possibly most frustrating part of the beautiful game is communication. During the match, you can send quick messages and reactions to your teammates in real time, or use the right stick to signal to your teammates where you want to go.
Ну, правий стік, як і в минулій частині.
Okay, that's it.
О, нові святкування.
Everything that you need to know about Rush.
I don't know about the rest of you, but I am ready to play this right now.
Бля, прикольно.
Welcome back to the world's game. Now, what will you do for the club?
Бля, прикольно. Напишіть свої враження від цього режиму. Це поки. Реально, бля, я ловлю флешбеки того року, що теж м, додавали якісь там функції, там якісь всякі приколи, дивишся такий, думаєш, вау, класна гра, вау, вау, вау. Заходиш, блядь, два обновлення, все. Ти не хочеш грати вже цю кончену гру <laughs> і тому подібне. Electronic Arts, я говорив того року, говорю зараз, бля, нічого не міняйте, поки що все виглядає дуже симпатично. Ось, напишіть, будь ласка, свої враження. З вами був Крава. До нових зустрічей.